Ви на каналі Іван Головтюк. Ми будемо перевіряти сьогодні реакцію риб на мормишки, перевіряти зимові блесни, ну, мормишки я маю на увазі. І зараховувати активність риби на неї реакції від одного до п'яти балів. Починаємо з такої мормишечки круглої. Кидаємо. Риба трохи цікавиться. О-о-о-о, атакує трохи. А ця що скаже? Друга не хоче риба. Оцінюємо на чотири. Далі йде всім відома мормишка «Золотий банан». Пускаємо от золотий банан. О! Дуже, дуже риб... Дві риби тільки що було. На п'ять. П'ятерку ставлю. Дуже добра мормишка. Мідний банан. Подібний, але він мідного кольору. Так. Не хочеш? Риба. Колючка. Може його покл... О! Скажем, ну, на чотири може. Ну, риба, якщо її близько підкидати, то реагує. Е... І ще одна остання мормишка. Така класична кругла мормишечка. Давай. О, рибі подобається. На п'ять оцінюю цю просту мормишку. Найкраще, звичайно, була золотий банан. Дві, дві риби зразу накинулось. Ставте лайки, скоро буде друга частина.